Так що ж робити з думками, які не дають нам бути щасливими, які нас оточують, і які не дають можливості бути в потоці, в якому знаходиться все те, чого ми так прагнемо? Перший момент – контролювати цей момент. А про що я зараз думаю? А чому я так думаю? А хіба це так? А по-друге, зупиняти цей потік. Яким чином? Наприклад, почати роздивлятися пальці на своїй руці, або на нозі, або почати слідкувати за своїм диханням, або почати спостерігати за огнем, за водою фонтан, якщо ви на вулиці. А всіх тих, хто хоче розібратися в темі здійснення бажань, і не тільки розібратися, але вже й здійснити з моєю допомогою п'ять своїх власних бажань, я чекаю на марафоні одинадцять днів чудес з картами Таро. Пустіть чудеса в своє життя.